Вітаю на каналі Перша тисяча книжок, я Саша. Дикий сад Міллі Флер. Це видавництво Yakaboo. Цього року, двадцять четвертого. Обмежений тираж. Зараз я вам скажу, п'ятсот примірників лише. І ця книжечка є бестселером New York Times. Ну що ж, для дошкільнят саме те, мало тексту, багато класних ілюстрацій про рослини, цікаво. Діти дошкільнятка будуть брати, розглядатись. чотири-сім років ця книжка. Хто вже вміє читати, може спробувати сам. Ось. Мені сподобалось, я люблю про рослини, я люблю гарну ілюстрацію. Мої рекомендації, хто теж таке любить. Не тільки для дівчаток, для хлопчиків теж підходить. Купуйте, читайте хорошу літературу.